Мені дуже поталанило. Я дійсно прийшла тоді, коли компанія тільки-но починалася. Я не пам'ятаю, скільки нас було чоловік, але нас було дійсно дуже мало. Мені дуже приємно, що компанія виявила мені довіру і дала можливість зрости, дала можливість завжди навчатися, підвищувала завжди мій професійний рівень. Я вдячна компанії за те, що вона мені довіряє. Я прикладала зусилля, так само і навчалася. Це для мене не просто довіра, це для мене великий комплімент від самої компанії відносно себе.
Напевно, довіра до компанії «Конекс» народилася десь у 1995 році, коли почала працювати перша аптека. Колектив компанії взяв за правило не просто формально працювати, а максимально бути корисним вінничанам. Це пріоритет роботи засновника компанії «Конекс» Олександра Мудрого. Критерії роботи не змінилися і сьогодні.
Довіра складається дійсно з цілого ланцюга питань, тому що фармацевтична діяльність, вона досить жорстко регулюється державою. В першу чергу це люди. У нас працюють виключно з спеціальною освітою, середньою і з вищою. Всі наші співробітники проходять перепідготовку відповідну, здають іспити. Всі наші співробітники ще навчаються безперервно в нашій компанії. Для цього зроблені всі необхідні умови, де тренерами виступають як наші тренери з нашої компанії, так і на аутсорсингу, тобто тренери з інших компаній приїжджають з нас до Києва. Тобто питанню освіти ми приділяємо дуже і дуже серйозну увагу.
Ті, хто працюють у фармацевтичній компанії «Конекс», називають свій колектив родиною. Про це говорять повсякчас і цим пишаються. І тут нам довелося почути, що без довіри працювати неможливо, бо лише у атмосфері взаєморозуміння та довіри твориться успіх.
Довіра до нас, наших клієнтів – це фактично все. Все, що ми робили на протязі великих 20 років, які ми проробили разом, які ми пропрацювали, які ми створювали колектив. Це велика компанія.
Багато років наше підприємство дійсно працювало на імідж як компанія стабільна, компанія, яка завжди вчасно розраховується, яка завжди дотримується всіх умов контрактів, і не тільки з банківськими, з фінансовими установами, але і з постачальниками. Тому якби якийсь час ми працювали на імідж, але зараз, на даний момент, ми теж дотримуємося абсолютно всіх умов, але імідж працює на нас. Ми маємо величезний кредит довіри і з боку фінансових установ, всі Мені здається, банківські установи, які є в Вінниці, в Вінницькій області, з задоволенням працюють з нами, як з клієнтом, як з потенціальним клієнтом, який може кредитуватися, який відповідає по своїх зобов'язаннях і вчасно, і стабільно. І тому ми маємо такий кредит довіри.
Ішли роки, і Конекс поступово підкорював нових клієнтів. Якість препаратів та послуг як пріоритет оцінили та помітили. Відтак постала потреба у розширенні.
Аптека – це заклад здоров'я. Зрозуміло, що саме головне у людини – це здоров'я. А здоров'я може бути забезпечене тільки тоді, коли є якісні препарати. Якісні препарати по доступним цінам. Тобто у нас є великий перелік препаратів, які можна підібрати людині. Тобто, якщо вона хоче, наприклад, так само, наприклад, немає там коштів, вона може підібрати аналогічний препарат якісного виробника, наприклад, вітчизняного, який ми гарантуємо, що там є якісна сировина завезена і є доведена ефективність. Тому, звичайно, що якість у нас завжди на першому місці. Ми повинні бути всюди, ми повинні бути ближче до людей, присутні того. Ми якби і розвиваємось, в першу чергу, це регіональна компанія, тобто ми розвиваємось у Вінницькій області. І практично, я так думаю, що до кінця року 2015 ми будемо майже в кожному районному центрі.
Прагнення нових підходів до, здавалося б, традиційної аптекарської справи стало поштовхом до створення закладів іншого формату. Так у Вінниці вперше з'явилися фармацевтичні маркети.
Кваліфікована консультація, високопрофесійна порада, можливість вислухати клієнта аптеки – це все не тільки поліпшує фізичне здоров'я людини, яка зайшла до нас в аптеку, але й покращує внутрішній душевний стан.
Факти – річ вперта, а в історії компанії «Конекс» ще й красномовна. Нині торговельна мережа «Конекс» – це 80 сучасних аптек та 5 аптечних пунктів у 20 містах Вінницької, Хмельницької, Житомирської та Чернівецької областей. За якість усього представленого в мережі відповідають 700 працівників з фармацевтичною освітою. Свій рівень фармацевти постійно підвищують.
З часом наш колектив, він поступово зростав, підкорювали нових клієнтів в нових областях. От, дедалі ми бачили, і люди бачили в нас дійсно професіоналів, люди, які вміють працювати. Тим більше ми навчалися, і люди, які працювали, так само навчалися цьому. От, і поступово ми заслуговували довіру тих людей, з якими починали працювати. І ця довіра, вона вже дійсно триває 20 років.
Про асортимент, представлений у Конексі, можна розповідати годинами, кажуть працівники спеціалізованого складу. Він з'явився нещодавно і відповідає міжнародним стандартам. Тут ліки в належних умовах чекають своєї відправки в певний аптечний заклад. Особлива категорія медичних препаратів – ліки, що зберігаються і транспортуються при особливих температурних режимах. Термомобілі доправлять їх за призначенням.
Як театр розпочинається з вішалки, так фармацевтичний склад він розпочинається із системи якості. Це є основою основ, це є тим наріжним каменем, який лежить в основі діяльності будь-якого аптечного закладу. Оскільки заклад аптечний – це насамперед заклад охорони здоров'я, він є таким своєрідним форпостом у нелегкій боротьбі за збереження здоров'я громадян. І тому це покладає величезну відповідальність на фармацевтичних працівників, на провізорів і вимагає від них виконувати свої обов'язки на найвищому можливому рівні.
Ще один вид діяльності компанії – виробництво лікарської сировини. На 1000 гектарах екологічно чистих земель Вінницької області вирощуються лікарські рослини. Органік Стандарт, сертифікаційний орган, контролює всі етапи діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Фітосвіт ЛТД».
Коли ми почали розбиратися з цим ринком лікарських рослин, то ми зрозуміли, що якісної сировини нема на Україні. На жаль, те, що декларується, абсолютно не відповідало дійсності. Абсолютно. І ми вирішили зайнятися цим самим, причому відразу поставити для себе саму високу планку. Саме висока планка – це органічна технологія вирощування. І ми на сьогоднішній день єдині на Україні, хто сертифікований по сертифікату «Органіка» по вирощуванню лікарських рослин. Ми їх вирощуємо за цим сертифікатом. У відповідності до технології ми доводимо до стану напівфабриката. І в відповідності до технологій ми на сьогоднішній день виробляємо органічні чаї, які можна придбати в усій нашій мережі і не тільки, вже по Україні вони продаються скрізь.
Фармацію не можна вивчити раз і на все життя. Її потрібно вивчати постійно, аби орієнтуватися в зростаючому потоці нової інформації. Тому в компанії розробляються власні численні програми навчання, адже від кваліфікації працівників аптек залежить здоров'я людини.
Наш шлях фармацевта-спеціаліста – це в першу чергу є відповідальність, яка потребує постійного вдосконалення професійної майстерності. Це відвідування тренінгів, семінарів, проходження курсів підвищення кваліфікації та отримання категорій. Це все ми робимо з турботою, з бажанням допомогти людям.
Ми завжди працюємо над розвитком своїх працівників. В нашій компанії майже щодня проводяться навчання, корпоративні навчання працівників.
З різних тематик, і з психологічних тематик, і з професійних, і з продажів, і з фармакології, і спеціальних предметів, які необхідні для того, щоб працювати гідно і достойно. Ми влаштовуємо такі нестандартні яскраві корпоративні заходи для наших працівників, щоб вони відчували плече один одного і підтримку. Ми оплачуємо навчання і курси підвищення кваліфікації для тих працівників, які плідно працюють в компанії вже багато років. І це також є пріоритетом в компанії.
Коли створені всі умови, то робота виконується якісно і це відображається на кінцевому результаті. Відомо, що в здоровому тілі здоровий дух, а маючи відповідні умови для занять спортом, таке ж здоров'я даруватимуть працівники компанії і своїм відвідувачам. В цьому переконаний керівник компанії, а відтак створив умови для занять спортом для своїх працівників безкоштовно. Одним із важливих елементів бізнес-стратегії компанії є соціальна відповідальність, яка відображається у відношенні до своїх відвідувачів.
Компанія «Конекс» завжди була соціально орієнтованою компанією. Це досить таке ємке поняття. Це створення відповідних умов, в першу чергу, для своїх співробітників. Ми 100% дотримуємося всіх тих вимог, які держава диктує, і плюс ще додаткові, щоб людям було комфортно працювати. Ми робимо все, щоб було комфортно відвідувачам наших аптек, щоб вони були впевнені, що вони прийшли в те місце, де вони дійсно получать якісну пораду і зможуть придбати якісний препарат.
Кожен рік приносить нові визнання. Народний бренд 2014 та 2015 років, 5 нагород всеукраїнського конкурсу професіоналів фармацевтичної галузі «Панацея». Не випадково Олена Печевиста, завідувач аптеки номер 16 мережі «Конекс», здобула перемогу у цьогорічному конкурсі «Панацея» у номінації «Аптекар року». Аптеки «Конекс» стали своєрідними центрами здоров'я, гарного настрою і позитивного відношення до людей. Споживачі звертаються, радяться, а отже довіряють.
Тут великий вибір препаратів, тут великий вибір косметичних засобів. Тут, якщо не можна замовити, немає в іншій аптеці, можна прийти, поможуть працівники сказати, в якій аптеці можна взяти той препарат. Вони навіть зателефонують і скажуть, коли підійти.
Низькі ціни в порівнянні з іншими аптеками, діють дисконтні знижки в аптеці і Надають допомогу у виборі різноманітної продукції, так як не тільки я користуюся, а ще й інші члени моєї родини, як від молодшого, так і до людей літнього віку.
Практично в кожній точці міста є аптека «Конекс». І мені дуже подобається те, що, наприклад, якщо я не можу знайти тут цього препарату, мені можуть порадити, в якій найближчій аптеці я його можу придбати.
Приваблює те, що тут є можливість вибрати препарати, тому що є великий асортимент і є можливість замінити, якщо щось мене не влаштовує по ціні чи по якості.
Завжди бути цікавими та інноваційними – один з головних пріоритетів компанії. Кожен новий проект – крок до вимог клієнтів, які постійно зростають. Так з'явився магазин медичних товарів.
Наука і техніка розвиваються досить швидко, і на сьогоднішній день промисловість, на жаль, не тільки українська, в більшості світова промисловість розвинених країн робить дуже багато речей, які можуть покращити якість життя, які можуть покращити, скажімо так, умови для людей з обмеженими можливостями, які можуть покращити якісь там технології лікування і так інше. В звичайній аптеці просто не вистачає навіть банально місця для того, щоб все це розташувати. І ми відкрили такий новий формат, де можна побачити, по-перше, все це, по-друге, отримати кваліфіковану консультацію і, відповідно, придбати за прийнятною ціною.
У компанії «Конекс» не ведуть статистики, кому і в яких обсягах була надана благодійна допомога. Та про це тут говорять неохоче, як і про постійну підтримку наших бійців, що несуть службу на сході країни.
Це наша громадянська позиція, це позиція наших всіх дівчат, тому що ми всі є військовозобов'язаними, ми є медичний персонал, хоча ми фармацевтична сфера, ми відносимося до громадян України, ми своїх людей в біді не залишаємо.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Фірма «Конекс» одна з найперших почала надавати таку допомогу. Це було дуже важливо, і я дуже вдячний керівництву «Конексу», що саме якраз дуже оперативно, дуже швидко, в повному об'ємі, безкоштовно було надано.
Сьогодні «Конекс» – один з найпізнаваніших аптечних брендів України з успішною історією і неповторними перевагами, який поєднує останні розробки, найсучасніший фармацевтичний асортимент, а ще непідробну увагу фармацевтів.
З чим асоціюється аптека? Аптека асоціюється насамперед з точністю у всьому, з чистотою, з порядком. З чим асоціюються фармацевти? Фармацевти асоціюються з порядністю, людяністю і професіоналізмом. Спілкуючись і проводячи бесіди з працівниками наших аптек, я постійно наголошую дотримуватись основного правила. Віднесись до відвідувача, до клієнта так, якби ти хотів, щоб відносилися до тебе або до твоїх рідних. Приділи стільки увагу, скільки потребує кожна людина. Розкажи, порадь, щось порекомендуй. І хотілося б відмітити, що всі наші аптеки повністю відповідають матеріально-технічній базі і вимогам зі сторони Міністерства охорони здоров'я. Наші аптеки – це наша гордість. Споживачі аптек «Конекс» можуть бути впевнені у якості ліків, у фаховості наших працівників.
Сьогодні «Конекс» щомісяця відвідують понад півмільйона людей. Олександр Мудрий називає цей факт підтвердженням довіри, і це покладає ще більшу відповідальність.
Є цифри, які самі за себе говорять. Тільки за місяць це більше як 570 тисяч відвідувань наших аптек в Вінниці та Вінницькій області. Люди довіряють нам, люди йдуть до нас за порадою, не тільки придбати, в першу чергу порадитись. Скрізь у нас фахівці, фахівці дуже високого рівня, і ці всі складові, вони формують довіру. Якщо ми довіряємо один одному, то як похідна від цього і люди довіряють нам. І те, що стільки років ми разом, це говорить само за себе. Само за себе. І це дійсно саме основне наше надбання, що ми з задоволенням йдемо на роботу, нам більшості приємно бачити один одного. Ми всі разом розвиваємось, ми всі разом вчимось, вчимося і один в одного, вчимося десь системно, скажімо так. Тобто ми йдемо по такій спіралі розвитку. Це наше життя.